Текст, котрий автор Віктор Бобиренко написав ще під час польсько-української сварки, але він актуальний ще і зараз, вже ніби як після неї, постфактум. У суперечці України з Польщею основне, що треба розуміти. По-перше, польське економічне диво, яке демонструють наші сусіди протягом двадцяти років, створене в значній мірі і тим, що Україна демографічно підживлювала Польщу. На роботу туди їхали вже дорослі українці, яких треба було лише навчити польської. Інкорпорація в економіку мільйонів працьовитих та освічених людей – це був український вклад в польську економіку. Це поляки мусять пам'ятати. Друге, ми мусимо бути вдячними полякам за адвокацію нас у Європі і за перші місяці війни, коли Польща прийняла мільйони українців, і це українці мусять пам'ятати. Третє, ніколи не буває так, щоб вам хтось був должен як земля колгоспу все життя, а тим більше всю історію. І тут доречна цитата Зеленського «Я вам нічого не должен». Це президент має пам'ятати. Четверте, коли політики, особливо перед виборами, посилають якісь повідомлення, відбувається політтехнологічний парадокс. Ви хочете донести своїм виборцям, типу «Ми за вас до кінця навіть проти України». Ви адресуєте повідомлення своїм, а чують усі. І ображаються. А воно може й не треба. Це потрібно пам'ятати. П'яте. У польських політиків передвиборче збудження. Показовий симптом – загострення популізму аж до готовності гарчати на сусідів. В офісі президента нашого збудження взагалі постійне, тому що квартал дев'яносто п'ять, Криворізька школа пацанів, трускавецькі семінари, припадки популізму і альокання – постійний симптом. Про це потрібно пам'ятати. Тому, дивлячись на то все, так і хотілося гукнути «Дядечку Джо, заспокой цих гарячих хлопців!» Від каналу «Самий Сік». Знаєте, дивлячись на те, як вся ця сварка миттєво вщухла, то таке враження, що дідусь Байден дійсно насварив і розігнав всіх по власних кімнатах. Станом на зараз Україна і Польща вже заявили, що знайдуть спільне вирішення проблеми зерна, і навіть наш міністр агропромисловості наче провів успішні переговори із польським колегою. Алілуя! Слава Україні! Подяка полякам! Переможемо!